Taras Zahorodniy, керівник, пар... керівний партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Двигуни «Мотор Січ» знайшли у збитих вертольотах Р Ф. Екс-президенту компанії Богуслаєву вручили підозру в колаборації, пособництві державі-агресору. Чому це сталося тільки зараз? Адже, наскільки пам'ятаємо, ще дві тисячі дев'ятнадцятого року журналісти Бігус.Інфо викрили факт співпраці менеджерів Богуслаєва з Росією. Тоді «Мотор Січ» отримувала замовлення на обслуговування спеціального льотного загону «Росія». Той займається перевезеннями всіх топ-чиновників країни-агресорки, а також керівника спецслужб та російської армії. Ну а шлейф скандальних історій взагалі тягнеться, здається, з тринадцятого року. Чому зараз?
Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що змінилося керівництво Ес Бе У. Пан Малюк достатньо активно наступає на російську агентуру, і ми бачимо, що е, немає недоторканих, е, є і посилення контррозвідувальної роботи. Ми бачили там арешти в Белгород-Дністровську, наприклад, нещодавні. І в даному випадку те, що Мотор Січ співпрацює з росіянами, давно було відомо. Чому? Тому що у росіян критична залежність від критична залежність від українських двигунів, особливо це стосується вертольотів. Вона склалася ще з часів Радянського Союзу. Росія так і не змогла відтворити щось подібне, що виробляє Мотор Січ. А Мотор Січ – унікальне підприємство навіть за світовими мірками. Там виробляються двигуни для вертольотів, для літаків, двигуни для ракет, в тому числі для української ракетної програми. І добре, що зараз почали тиснути, почали припиняти ці постачання, тому що Мотор Січ і сам пан Богуслаєв давно намагалися обійти і санкції проти Російської Федерації ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На території Білорусі навіть підприємство окремо створювалось. І тому дуже добре, що нарешті дісталися і припиняють будь-які спроби росіян отримати або контрольне підприємство, як це було, як це було декілька років тому, коли начебто акції підприємства купували китайці, так, якась китайська компанія, яка, до речі, збанкрутувала. І тоді ще Ес Бе У припинило, припинило цю угоду. Це ще десь в сімнадцятому році було.
А Богуслаєву за цей злочин може загрожувати довічне ув'язнення. А як гадаєте, які перспективи, що ця справа дійде до суду?
Ну, судячи з, ну, взагалі, судячи з, з того, що відбувається в силових органах, ніхто вже не збирається дивитися на це е, крізь пальці, і ця справа матиме велику судову перспективу, а далі все залежить від суду. Я думаю, що е, все ж таки пану Богуслаєву, е, у якого, до речі, не виключено, що є ще російське громадянство, ходять такі чутки, е, я думаю, що доведуть цю справу, тому що гинуть, гинуть українці, Знищуються міста, і тут ну просто буде дуже багато питань до влади, якщо вони не будуть припиняти таку колабораціоністську діяльність. Але влада, судячи з усього, взялася і за е, таких відвертих людей, які продовжують брати участь у російських військових програмах, і за російських олігархів, і за російський капітал, які досі достатньо широко присутні в українській енергетиці.
Ну, а як ви гадаєте, а скільки ще українських компаній можуть співпрацювати з країною-терористкою? Ну, я не прошу цифру, багато чи ні? Як їх виявляти?
Ну, ну, проникнення, проникнення російського капіталу в українську економіку достатньо велике, достатньо велике. Е, Воно часто густо оформлено на офшори, так, на кіпрські основні офшори, там через Панаму, через інші відомі офшори. І тому це повинна бути кропітка робота по виявленню кінцевих бенефіціарів. Е, Так, конфіскація, конфіскація або націоналізація цих підприємств з подальшим перепродажем більш прогнозованим інвесторам. І, до речі, стосовно теж Мотор Січі, я думаю, що поки що не зрозуміло, в якому стані знаходиться, чи націоналізовано це підприємство. Наскільки мені відомо, там був шлях націоналізації цього підприємства, тому що, знов-таки, цікавиться цим підприємством не тільки росіяни, дуже цікавляться китайці, тому що їм потрібні українські технології, їм потрібні українські мізки, їм потрібні двигуни для того, щоб теж була посилена їхня військова програма.
Ну, китайці зараз будуть цікавитися всім. Пам'ятаєте, так, що цього тижня, не цього тижня, минулого, здається, у США е, затвердили оцей е, закон про чіпи, так званий, і е, американські фахівці почали різко звільнятися. Ну, я маю на увазі ті, хто працював на е, китайських підприємствах. До речі, а як вважаєте, чи завдасться Китаю сильної поразки на технологічному фронті, принаймні, принаймні тимчасової?
Ну, тимчасово це суттєвий удар, тому що зараз американці, Байден підписав буквально місяць, півтора-два місяці тому закон щодо субсидіювання виробництва мікрочіпів на території Сполучених Штатів Америки. І, і однією з умов будівництва цих мікрочіпів є те, що вони не повинні експортуватися до Китаю. Тому що Китай зараз, американці побачили, що вони вже починають залежати, занадто критично залежати від Китаю, від Тайваню в тому числі, і вони починають активно інвестувати у власну виробництва мікрочіпів для того, щоб не залежати від їхнього, як вони говорять, стратегічного конкурента. Але, судячи з усього, цей стратегічний конкурент буде пред'являти все більше і більше прав на створення дуалістичної системи світу. Це, до речі, можна бачити було у промові Сі Цзіньпіня, коли він був переобраний. Там багато цьому приділено уваги, приділено уваги безпеки. І я думаю, що Китай буде зараз більш агресивно обстоювати свої інтереси по всьому світі. І американці до цього будуть готові.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. Це Taras Zahorodniy, управляючий керівний партнер Національної антикризової групи. Дякую вам.